Зеленський планує продовжити арешти генералів. Як повідомляють інсайдери, в ОПі Зеленського вирішили арештувати генералів Кривоноса і генерала Марченка. Це два генерали, які користуються авторитетом як серед військових, так і серед населення України. Це два генерали, які не мовчать і розказують правду про повномасштабне вторгнення і про справжнє ставлення нашої недовлади до оборони України і до військових. Нагадаю, що генерала Кривоноса прибрали від управління військами ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І з того часу він перебуває в опозиції до Зеленського, постійно розповідаючи правду. Бойовий генерал, спецназівець, який має величезний досвід, так і не був по-справжньому залучений до оборони України під час повномасштабного вторгнення, яке вже триває три роки. Лише в дві тисячі двадцять другому році за прямою вказівкою і за ініціативою, вказівкою Залужного і за самою ініціативою Кривоноса він взяв на себе оборону аеропорту Жуляни, обливав злітно-посадкову смугу мастилом, чим унеможливив посадку на аероп... на злітно-посадкову смугу е- літаків із десантом свинособак. Цим він захистив Київ, доклався до оборони Києва. Але в подальшому був відсторонений від будь-якої діяльності знову ж таки мстивим, пихатим Зеленським, тому що Зеленський боїться Кривоноса. Ну і весь цей час Кривонос продовжував розповідати правду, давати інтерв'ю і перебувати, повторюю, в правдивій, чесній опозиції. І схоже, що його, як мовити, час настав. Інший генерал – це генерал Дмитро Марченко. Це герой української війни з часів дві тисячі чотирнадцятого року. Це офіцер, який особисто приймав участь в обороні Донецького аеропорту. Це генерал, який особисто займався розбудовою матеріально-технічної бази української армії до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році за це був покараний владою малоросів Зеленського, який, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році порушили проти нього кримінальну справу за так звані неякісні бронежилети, кидали його до буцегарні, поводилися з ним як наче з зеком, де підірвали його здоров'я, де намагалися зламати його моральний дух. Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення ці бронежилети, за які Марченка намагалися притягти до відповідальності, були використані силами оборони, адже кроме цих бронежилетів, які були вилучені по цій справі, на складах Міністерства оборони більше не було ніяких бронежилетів. Та так ублюдочна недовлада готувалася до повномасштабного вторгнення. І в дві тисячі двадцять другому році, незважаючи ні на що, Марченко сам звернувся до Залужного і вже двадцять п'ятого лютого Він перебував на півдні України, де взяв на себе оборону Миколаєва, чим врятував Миколаїв, чим врятував Одесу, чим врятував Південно-Українську АЕС і взагалі не дав оркам дійти до Придністров'я і відрізати Україну від моря, втративши весь південь. Генерал Марченко користується неаби, неабияким авторитетом в Миколаєві, в Одесі та й взагалі серед українців. І я вже не кажу про військових, це лише серед цивільних українців. Але після того, як я прочитав інтерв'ю Марченка «Українській правді», після того, як подивився інтерв'ю Бориславу Березі, я усвідомив, наскільки сволочна ця наша влада, як вони поводилися з Марченком до дві тисячі дев'ятнадцятого, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, на жаль, вони дуже сильно підірвали здоров'я генерала, який змушений був піти у відставку. Але він продовжив активну діяльність, він займається фондом Дмитра Марченка, який допомагає військовим, збирає кошти і який є е, громадсько активним, громадсько-політично активним. Він не мовчить, він розповідає правду. І ось за це і його, і генерала Кривоноса збираються кинути знову до буцегарні, аби закрити їм рота, по-перше, по-друге, аби прибирати конкурентів на політичному полі, по-третє, аби прибирати людей, які користуються повагою в суспільстві і навколо яких можуть об'єднуватися люди в боротьбі з диктатурою. Ну і це, звісно, знак і для генерала Залужного, аби він не думав навіть іти в політику. Це знак до всіх решту військових, що вони можуть іти в політику лише з Зеленським, або вони підуть до тюрми. І закликаю все громадське суспільство України бути уважними до цієї ситуації і виходити на акції непокори і спротиву лише якщо ви побачите, що цих генералів або інших відомих військових намагатимуться ув'язнити. Адже якщо змовчимо зараз, до тюрми потім підуть всі, хто дозволить собі відкрити свого рота.